That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали. Так, 19 тисяч на балансі ggdrop, і сьогодні ми будемо відкривати вже кейси подорожче, тому що баланс зріс, якби. Все зросло. 19 тисяч на балансі ggdrop в мене зараз. І сьогодні ми будемо відкривати більш щось дороге, більш щось цікаве, тому що в минулих декількох серій ми працювали з більш маленьким балансом, якби, і, до речі, це не окуп від слова зовсім. Давайте зробимо контракт цього всього на 2800. Ой, ми вже побачили, так? Нам заспойлерило. Да, що ж випаде? Ого, 2500! Трошки злило нас. Окей, продаємо. І йдемо, відкриємо за 5555. Два кейси за 11 тисяч. Випадає нам що? О, ого! Ого, 21. На рівному місці. Просто 21 тисяча. GG Crimson, 5 штучок. Такий собі кейс, він може от як і підзлити. За 10 і за 10. Якщо 2 за І ще за 10? Ну, 15 тисяч, ладно, ще відкриємо. Можемо дозволити, не сильно він нас злив. Окей, о, ну, Deagle ніж, якщо. І за 10? О, 5 тисяч видає. Він просто видає нам 5 тисяч. Ми все злили. Зря я, да, пішов в цей кейс. Дуже дарма я це зробив. Ну, ладно. Ладно, треба подумати. Давайте отут виберемо 2800 видає, я зрозумів. Продаємо цей. О, 4 видає тепер, nice. Продаємо, у нас 14 тисяч. Давайте відкриємо 2 Gambling Business за 5 тисяч. Будь ласка. О, nice, Redline. О, добре, добре. Непогано, підняли трошки, да, 18 тисяч тепер у нас. І, в принципі, можна Rush A, Rush B 1. Подивимось, що в цілому випаде, що не Ну ні, скільки це? Це 1000, так? Це 734. Ну, апгрейд на 5 тисяч, отак, на АВП. 12%. В принципі, може, але не випадає. Ладно. Давайте відкриємо оцей за 9 тисяч на весь баланс. І nice. Ще, окей, да, добре, добре. Ну це все окей, ладно. Окупає в цілому нас. 9300 витратили, ладно, в нуль вийшли. І так, нормально.
Один Еліан. Один Еліан, чисто, щоб дало щось за 17 тисяч. Ну, це може коштувати, але, скоріш за все, він дешевий. Так, 1200. Продаємо, в нас 9 тисяч. І давайте відкриємо Blue кейс. За 4 сімірки, будь ласка. О, ні. О, ні. А чого нас так злило сьогодні? 4900 в нас, да. З 19 тисяч в нас 4900. Ладно, три агенти. Три агенти, скоріш за все. Окей. Окей. І 3500 відкрили за 3700. Все одно це злив, бачите? Це просто жесть. Еля на одного на весь баланс. Сподіваюсь, ну, не повинно за 800 видати. Так, видає Redline, це може бути не окупом навіть, тому що він. А, ну да, він 200 коштує всього. Звісно, це не окуп. Ейс, 5 штучок, може нафармить нам трошки. Не нафармить абсолютно ніяк. Ого. Ого, ну, є ще шанс в калаші піти, вони начебто видавали в минулій серії за 1500 і вийде 3000 просто. Ладно, це нормально, це вже таке собі. Фантомний руйнівник, він 400, так? Окей, 1400 видає, плюс-мінус ту ж суму. І таке собі. Ой, ой-ой-ой. Ну, типу, якщо цей. Ладно. 1175. Погано. Все дуже погано, навіть хочу сказати. МК, МК, ще й нітро веде, це скільки? Ну, ладно, це непогано, дві. Але це все одно злив, якщо що. Так що ми сильно не будемо радіти. Да, просто захотіло нас злити. Ну окей. Що видасть, може справа. Ну, не докотиться. Я ніколи, щоб ви розуміли, не бачив з цього кейса оцей Deagle. Це просто щось нереальне побачити його тут. Це я не знаю, скільки треба тут злити, щоб його побачити. Ну, М-ка, ну, видасть, дивіться, за 1500, за 3 не видасть. Да. Це так читаємо. Ще відкриваємо один. Падає, падає. Міханна пушка. Угу. Відкриваємо ще один.
Ну, якщо за 1400 видасть, ну він є і дешевий, в принципі. Да, він дешевий падає. О, як мене бісить це. Просто витащив перчатки і краще на такому і зупинятись. Бачите, це пряма демонстрація <laughs> цього, якби. Можемо цей на 2000 закинути на маленький відсоток. Навіть не дозволяє нам, бачите. Тому 1606. 1666. З першого разу ж не може ввестись потрібна сума, і це дуже схоже, почекайте. Фу. Це було настільки близько, типу. А ну, може працює тактика, те, що от зараз може зайти на маленький відсоток. Ну, ладно, давайте не на маленький, поставимо на 1000, на великий відсоток. І це випало, тому що дуже повільно почало крутитись. Дивіться, випаде аж сюди. О, я міг на маленький поставити. Чому я на великий такий поставив? 999, крутимо. І падає, що? Ну, за 3. Оця за 3, так? Оця, це за 1500. Ну, логічно. Що ще я очікував, якби з цього кейсу. І давай мене збривай повністю. Механопушка. Ну, за 3, якщо видасть. Будь ласка. Просто видає за 500. Я не розумію, як це працює. Давайте відкриємо Hit Registration. За ту ж суму, за косарь. І падає. Це, по-моєму, злив, причому дуже серйозний. Це 300 взагалі. А, ні, 610. Ладно, апгрейд. А тепер ми точно поставимо на 1000, тому що, я думаю, маленький відсоток не зайде. Хоча, от дивіться, це зайшло, я відразу можу розуміти по першому прокруту, да. Десь тут зупиняється, продаємо, йдемо знову Зіберта відкривати. Можливо, зараз він дасть USP оцей, як його, Printstream. Або М-ку за 3, а не за 1500. Можливо, можливо. Я не... А коли? А коли буде? Питання таке. Ну, звісно, ми фармимо експу. Дофармились експи за 500. 474, вистачає ще. Крутимо. Інкмейтик Зіберт просто. Ну ні, ну чому не зліва хоча б? Ну зліва ж теж не супер круто. Ну що це падає? Апгрейд. 3, 4. Давайте 970, отак. 35% шанс, і це схоже, але зупиняйся. О, як скамить жорстко. Апгрейд 10.
Ну, давайте продамо і, можливо, скільки запис? Так, запис 9 хвилин йде. В принципі, апгрейд, баланс. Ставимо 45 в нас є. Ставимо, ну, нагліти не буду, на одного зіберта, може випаде, може ні. Отак от, пам, 3%. Дуже високо. А, не випаде. Ну, блін, це мінус те, що можна відразу зрозуміти, як воно почало крутитись, і зрозуміти, випаде чи воно чи ні. Ну, типу.